Ро- Летить російський самолёт. Його ціль збити троє українських солдатів. Но вони не, но українці не змерзли. Вони достали Р П Г з патроном для Р П Г. Вони його підняли і збили, підбили і підбили літака. Він вже загорівся і почав своє падіння. Потім він на траві загорівся. Один із українців, українців достав вогнегасник, за, затушив вогонь. Впала ще його вперед, і пролетів уже український літак. І цей український літак побачив росіяна сумного, і він не, е, він не загубив можливість його знищити. Він росіян еле-еле побачив літака, коли він вже достав пушку і вистрілив в неї. Росіян дуже пізно побачив е, літака. Літак вже пролетів. Росіян в останню секунду доложив це базі, до якої вже прилетів літак і скинув туди троє навчених солдатів з України. Яка ціль у них була? Знищити цю базу, тому що ця база була засекречена. І звідси поступала вся інформація. Спочатку вони забрали в прапор Росії, достали Р П Г, зарядили його і вистрільнули. Далі, як і всім ізвісно, то, що при вибухі загорається, і по цьому будинок загорівся. В нього була ударна волна, вони від... вона відкинула цих трьох українських солдатів, і вони впали. Потім вони піднялися і побачили росіяна, який нажав на рычаг тривоги. Потім замигали лампочки, і вони дуже швидко зреагували і вбили того росіяна. Але система е, затушіння пожежі відреагувала. І по цьому ж росіяну прийшов капець, як і базі. І за того, то, що е, як це, система доща, яка туше цей буд... цю базу, була дуже запізнилася. І по цьому залишилося тільки оце. По... І ще й один із цих солдатів кинув <clears throat> молот, ну, коктейль Молотова, який горить, і загорілися оставші деталі. На що вони тут лежать? Вони горіли, горіли, горіли. Потім залишився пепел, і українці завершили свою місію і поставили прапор. Це була хороша історія, але українці одержали победу, перемогу.